Лідер США сказав, що якщо лідер України хоче щось вирішувати і говорити про мир, то він готовий далі до діалогу. От видання BBC повідомляє те, що вже США заявляє, що Україна готова рухатися вперед щодо вимог про перемир'я. Так от, стало відомо, що адміністрація Трампа вважає, що вже Україна готова рухатися вперед. До цього бачення американської сторони було кардинально іншим, про що я вам вже сказала. Так от, насамперед, про це з'явилася інформація від BBC. Інформацію виданню надав високопоставлений чиновник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Держсекретар США Марко Рубіо та радник із національної безпеки Майк Волц мають незабаром прибути до Саудівської Аравії для переговорів з українськими колегами у вівторок. Той факт, що вони, тобто українська делегація, приїжджають сюди на перемовини з США у Саудівську Аравію на високому рівні, є для нас хорошим свідченням того, що вони хочуть сісти за стіл переговорів і готові рухатися вперед, сказав представник Держдепартаменту на умовах анонімності, щоб обговорити переговори з Україною у Джидді. Хоча Володимир Зеленський також має відвідати королівство Перської затоки, щоб зустрітися із наслідним принцем Мухаммедом Ібн Салмом, очікується, що президент України не відіграватиме жодної офіційної ролі у переговорах із американцями. Українську команду представлятимуть глава Офісу президента Андрій Єрмак, радник із національної безпеки України, а також міністр закордонних справ і оборони. У своєму відеозверненні ввечері в неділю Зеленський сказав, що ми сподіваємося на результати як у наближенні миру, так і в продовженні підтримки. Що ще відомо, але вже те, що повідомляють Більди, саме видання, те, що Трамп нібито не відновить військову допомогу Україні, поки Володимир Зеленський не піде у відставку. Десь ми таку інформацію чули, але взагалі чули і від американських представників, те, що незручний їм лідер нашої держави, і тому треба його змінювати. Так от, у виданні Більд йдеться те, що Дональд Трамп пов'язує поновлення військової допомоги Україні із відходом Володимира Зеленського із посади президента та проведенням виборів, пише видання Більд. Політолог Томас Єгер у коментарі для Більд припустив, що таким чином Трамп може мститись своєрідним чином Зеленському за відмову надати компромат на Хантера Байдена у 2020 році. Що ще йдеться у Більд? Як наголошується у статті, раніше видання «Політіко» писало, що американські чиновники вже зустрічалися із політичними супротивниками Зеленського Юлією Тимошенкою та Петром Порошенком, щоб обговорити з ними можливі вибори. Водночас політолог Томас Єгер в інтерв'ю Більд припустив, що Трамп хоче звести рахунки з Зеленським за відмову надати компромат ще у 2020 році.
Путіна також не влаштовує кандидатура Зеленського, який кидає йому виклик уже понад 3 роки війни. Я вважаю, що міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров сказав на зустрічі зі своїм американським колегою Марко Рубіо 3 тижні тому, що з Зеленським нічого зробити не можна, зазначає Єгер. Водночас Єгер попереджає, що можливі нові вибори в Україні буде складно організувати, і це буде ідеальною можливістю для Путіна маніпулювати їхніми результатами. Але знову ж таки вибори лише відбудуться після припинення вогню. І про це заявляв включно і наші високопосадовці. А те, що дописують у іноземних медіа, скажімо так, це так, треба звертати на це увагу, але не брати її до загального такого висновку. До речі, з приводу виборів також, то лідер нашої держави сказав, що відбудуться вибори, якщо Україна матиме гарантії безпеки, включно вступ до НАТО. Це є одним із важливим критерієм, про який говорив лідер нашої держави. Але, знаєте, Трамп постійно змінює свої думки. Початково він казав, пам'ятаємо, що Зеленський є диктатором, потім в нього перепитали, він сказав, що я таке казав. Тобто риторика його час від часу, але змінюється. І от цього разу Трамп каже тепер вже, що і в Росії немає козирів. От уявіть собі, президент Сполучених Штатів Америки вкотре заявив, що війну між Росією і Україною він збирається завершити. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп тепер каже, що не тільки в Україні, а й в Росії немає козирів, а тому, мовляв, їм треба укласти мирну угоду. Про це Трамп сказав під час спілкування із журналістами Forbes на борту Air Force One. Також президент США вкотре назвав російсько-українську війну безглуздою і заявив, що він збирається її завершити. Я кажу, що у них немає козирів. Насправді ні в кого немає козирів. У Росії їх немає. Усе, що потрібно, це укласти угоду та перестати людей. Це безглузда війна, і ми збираємося її завершити, сказав Трамп. Бачимо, що знову ж якісь питання про козирі, про карти, у яких, до речі, яких немає у лідера нашої держави, бо про це якраз і говорив лідер Сполучених Штатів Америки 28 лютого, коли зустрічався із лідером нашої держави, з Володимиром Зеленським. В той же час ми з вами прекрасно розуміємо те, що насамперед Кремль може таки готуватися своєрідним чином до перемир'я, але ми розуміємо, що це може бути лише на умовах Кремля. І, в принципі, про це Кремль постійно розповідає і постійно наполягає, включно Путін про це дописує. Українські військові експерти надають свої коментарі з приводу тих подій, які відбуваються на міжнародній арені. І от Олександр Мусієнко прокоментував останні заяви, які лунають включно як від кремлівської сторони, проаналізував про те, що відбувається і на міжнародній арені.
Загалом, так от насамперед ми розуміємо, що ця ситуація може змінюватися, але риторика Кремля не змінюється. І от, до прикладу, з останнього, те, що речник Кремля Пєсков сказав, що він був шокований від сцени в овальному кабінеті під час зустрічі Трампа із Зеленським. Так от, що ще сказав Пєсков? Те, що з погляду дипломатії такого ніколи не було. Ну, траплялося в античні часи у давній історії, коли там глави держави, які приїхали кудись із візитом, робили щось із ним. Або брали його у полон. Але вже, на мою думку, навіть у середні віки такого не було. Тому, звичайно, все-таки, будучи професійно родом із дипломатії, я не міг повірити ні своїм очам, ні своїм вухам, заявив, нагадаю, прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков в інтерв'ю «Росія Перша» або «Росія 1», да, як це називають. І з останнього, що ще стало відомо, те, що Трамп надавав коментар на борту літака, і от Трамп засудив одного із журналістів, який запитав його про зневагу від Путіна. Кореспондент запитав, чи вважає Трамп проявом зневаги до нього з боку Путіна те, що російський диктатор атакує Україну. Ну а далі відбувся такий собі своєрідний діалог. Цитую. Так от, Трамп: хто Путін? Він зневажає мене? Ви звідки? Журналіст відповідає: я із Вашингтон Пост. Ну а Трамп йому: ви серйозно підірвали до себе довіру як до ЗМІ, зазначив Трамп. З приводу останніх заяв Трампа надав свій коментар і військовий політичний експерт Олександр Мусієнко. Тож далі ми можемо з вами заслухати його думки.
В той же час президент Сполучених Штатів зробив ряд заяв. Ну, ми розуміємо, що Дональд Трамп, він дає інтерв'ю або просто в Білому домі, або цього разу це було інтерв'ю спеціально для Fox News. І в цьому інтерв'ю Трамп заявив, що Україна може не вижити навіть за умови продовження допомоги США. Але водночас підкреслив, що ситуація ускладнена через геополітичні обставини з Росією. Війна, яка не повинна була статися, ну ми знаємо, що тут уже повторюється Дональд Трамп, вже стала реальністю. І тепер США змушені зациклюватися в цьому конфлікті. Він також висловив думку, що президент України Володимир Зеленський може підписати угоду щодо рідкісноземельних мінералів, оскільки Україна багата на ці ресурси, що підтвердив Трамп після власної перевірки інформації. Що тут потрібно зазначити? До речі, Ліндсі Грем, якого я згадував, він сказав про те, що Трамп не допустить того, щоб був, не дай Боже, другий Афганістан. Ну, і США постраждали іміджево та репутаційно. Ну, тут треба сказати, що взагалі некоректні, як мені здається, порівняння фактично між Україною та Афганістаном. Чому? Тому що афганська армія, вона здавалася. І фактично вони відступали, залишали свої позиції, залишали значні обсяги зброї. Українська армія героїчно продовжує боротьбу, знищує значні обсяги живої сили, так і техніки, сил і засобів противника. Тому, коли ми говоримо про порівняння, вони тут не зовсім є, як мені здається, доречними. Все ж таки потрібно говорити, що Україна бореться і заслуговує на підтримку. Тим, хто бореться, і тим, хто воює за себе, за свою свободу, за свою волю, за демократію, вони заслуговують на підтримку, тому що вони виборюють це право в бою. Ось, власне кажучи, що так само потрібно розуміти в цьому питанні. Так само, попри все, Трамп сказав про те, що уже розвідувальна інформація і більшість розвідувальних даних Україна отримує. І сподівається він, що в майбутньому вже дуже скоро можна буде зняти повну заборону на обмін розвідданими, і вони будуть надаватися Україні. Попри риторику, яка де в чому не змінюється в американського президента, все ж треба сказати, що дещо позиція стала, ну не те, що м'якіша, хоча може і м'якша, але дещо змінюється. Вочевидь, знову ж таки, оцінюючи поведінку Путіна, Росію і те, що Україна, і тут треба сказати, дуже важливо, що лідерство проявив президент України Володимир Зеленський, який дійсно зробив багато і правильні дипломатичні кроки для того, щоби продемонструвати, що Україна дійсно прагне миру і вносить пропозиції. Власне, а що робить Росія? Росія продовжує завдавати ударів по цивільній інфраструктурі, Росія продовжує створювати умови погані для цивільних, і Росія фактично таким чином кидає виклик Сполученим Штатам Америки.
По факту так і відбувається. Ну а ми вам рекомендуємо підписатися на YouTube канал Олександра Мусієнка, посилання на яке ви можете знайти під нашим цим випуском. Далі поговоримо про те, що заявили в Офісі президента України, а саме там відкинули ідею перемир'я з Росією на суходолі. Лещенко зазначив, що Росія може скористатися паузою, щоб відновити свої сили. Україна не погоджуватиметься на перемир'я з Росією на суходолі, тому що ворог отримає змогу відновити свою живу силу і в майбутньому продовжить бойові дії. Про це заявив радник керівника Офісу президента України Сергій Лещенко в ефірі телемарафону.
Ви хочете перемир'я, ми готові. Однак не на перемир'я на суходолі, де Путін зможе взяти паузу на декілька місяців, щоб підлікувати своїх поранених, десь набрати ще декілька десятків тисяч, скажімо так, військових, які все ще живуть у цій Російській імперії, набрати піхоту в Північній Кореї або в інших країнах-сателітах, щоб потім поновити цю війну. Ми до такого перемир'я не готові, сказав він. Також Лещенко розповів, що на лінії зіткнення на суходолі 70% уражень завдають дрони. За його словами, американська допомога важлива для України, але вона не настільки критична, щоб погодитися на припинення бойових дій на тих умовах, які нам нав'язують. Ми готові, але це мають бути наші умови. Дуже важливо, що наша влада не відмовляється від пропозицій, але й не погоджується на невигідні для України умови. На кожну західну ініціативу є наша ініціатива, пояснив радник керівника Офісу президента. Лещенко додав, що в Україні є і свої пропозиції. Він підкреслив, що їх уже озвучували адміністрації президента США Дональда Трампа. Ну, також ми з вами знаємо, що завтра відбудеться важливий день. Завтра зустрінуться американська і українська сторони, де будуть вирішуватися важливі рішення щодо нашої держави. Так от, переговори зі Сполученими Штатами Америки в Саудівській Аравії прокоментував і лідер нашої держави, і він висловив своє бачення, на що він розраховує. Президент розкрив склад включно української делегації напередодні. Україна постійно перебуває в контакті з американською командою, заявляв він. Триває підготовка до зустрічі делегації в Саудівській Аравії. Отже, про це повідомив ще у своєму вечірньому зверненні 8 березня лідер України до українців. Він сказав наступне. Упевнений, що зустріч буде результативною. Ми в Україні на це налаштовані. Дуже. Зробимо все, щоб українські інтереси були враховані так, як потрібно, заявив лідер України. Так от він нагадав, хто буде в складі української делегації. Це керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров, ще декілька представників дипломатичного корпусу України, а також заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса, бойовий командир, який дуже добре знає фронт, знає ситуацію в бригадах, зазначив лідер України. В той же час видання The Economist розповідає про свої думки з приводу майбутніх перемовин, які будуть відбуватися у місті Джида у Саудівській Аравії. Переговори у Саудівській Аравії можуть стати останнім шансом для України. Ось такий от заголовок з'явився від The Economist. Сполучені Штати та Україна готуються до напружених переговорів у Джидді, які відбудуться через буквально ось-ось-ось. Ми з вами розуміємо. І таким от чином настає момент істини, чи стануть переговори в Джидді 11 березня початком врегулювання, чи ще одним етапом дипломатичного тиску. Американська сторона заявляє, що головною метою зустрічі є створення основ для мирної угоди та початкового припинення вогню. Водночас у Києві побоюються, що це може бути такою тактикою затягування або спробою Трампа домогтися поступок, вигідних саме Росії.
Тим більше, що зустріч відбувається в умовах посиленого військового тиску з боку Москви. Українські міста зазнають обстрілів безпілотниками та ракетами, а російські та північно-корейські війська продовжують наступальні дії у Курській області, анклаві всередині Росії, захопленому Україною минулого року. У переговорах беруть участь впливові представники обох сторін. Американську делегацію очолять держсекретар Марко Рубіо та радник із національної безпеки Майк Волц. Однак ключову роль може відіграти Стів Віткофф, довірена особа Трампа, який нещодавно зустрічався з Володимиром Путіним. З українського боку переговори, хто очолить, ми з вами говорили напередодні. При цьому Зеленський, нагадаємо, що у цей час перебуватиме в Ріяді, що Київ пояснює випадковим збігом обставин. Україна координує свої переговорні позиції з Францією та Великою Британією, які виступають посередниками між Білим домом і Києвом. Одна із ключових цілей – укладення угоди про спільну розробку корисних копалин із США. Також 7 березня Зеленський запропонував припинення вогню в повітрі та на морі, щоб змусити Росію відповідати на ці ініціативи. Західні чиновники сподіваються, що такі кроки створять враження, що Київ готовий до співпраці з адміністрацією Трампа. Якщо ж Москва відкине ці пропозиції, Вашингтон буде змушений діяти більш жорстко щодо Путіна. Проте не зрозуміло, які саме умови Трамп готовий висунути у Саудівській Аравії. Україна ж наполягатиме, що будь-яка угода, яка обмежує її право на переозброєння, визнає окуповані території російськими або втручається у внутрішні справи країни, є неприйнятною. Окрім того, Київ може продовжити вимагати гарантій безпеки від США, хоча поки Вашингтон не демонструє готовності до таких зобов'язань. Велика Британія і Франція пропонують, щоб США надали підтримку європейським миротворцям у разі припинення вогню, але поки що жодних конкретних обіцянок не було. Ба більше, минулого тижня США обмежили обмін розвідданими з Україною, що ще більше ускладнює її військове становище. Чого ж прагне Росія? Деякі джерела стверджують, що Путін може погодитися на перемир'я за певних умов. Однак інші експерти вважають, що це дипломатичний маневр. За словами високопоставленого джерела, близького до Кремля, Москва вимагає від Києва проголошення нейтралітету та відмови від іноземних миротворців. І такий сценарій для України є неприйнятним, принаймні до початку повноцінних переговорів.